Фестиваль вуличних вертепів у Рівному відбувався вдруге. Минулоріч його особливістю став виступ вертепу, до складу якого ввійшли депутати Рівнеради. Цього року на Майдані, а саме там протягом двох днів колядували, щедрували та показували вертепи, збирали гроші на лікування Івана Ковриги. Йому терміново потрібна пересадка серця.
Діти за колядки і за щедрівки під час фестивалю вуличних вертепів зібрали дев'ять з половиною тисяч гривень. Безперечно, цього далеко недостатньо, але для двох днів дитячих і молодіжних вертепів це нормальна сума. Люди, самі діти цим задоволені. Ми сьогодні зранку передали ці кошти мамі, і ми з мамою обговорили наш подальший, подальші наші спільні дії, які допоможуть Івану в його такій непростій ситуації.
Цьогоріч конкурсна комісія визначила чотирьох учасників, які виступили найкраще. Ці колективи презентуватимуть свої різдвяні дійства дев'ятнадцятого січня у музично-драматичному театрі.
Ми називаємо колективи, які сподобалися рівнянам найбільше. І вони е, беруть участь у заключному концерті різдвяних піснеспівів, які традиційно відбуваються на Водохреща в театрі. В цьому році найкращими визнані колективи е, це збірна команда підліткових клубів, де і вихователі дорослі, і діти, це е, вертеп ен ве ка один, це вертеп двадцять восьмої школи і це вертеп восьмої школи.
Окрім цих чотирьох колективів, рівняни зможуть побачити також учасників фестивалю «Різдвяні піснеспіви», який вдесяте відбувався в обласному центрі. Організатори запевняють, вхід у музично-драматичний театр на заключний концерт колядок та щедрівок буде вільний. Олександр Туц, Володимир Захаров. Новини Рівного.